Привіт, малята! Сьогодні вже 1 квітня, настав другий місяць весни. До речі, а ви знаєте, що саме 1 квітня відзначають Міжнародний день птахів? Адже з настанням весни повертаються у рідні місця перелітні птахи. Одні птахи прилітають до нас раніше, а інші пізніше. Час прильоту залежить від того, коли в наших краях з'являється для них корм. Малята, здавна відомо, що птахи приносять велику користь людині. Вони зберігають ліси, поля, гаї від шкідливих комах. Інакше шкідливих комах розвелося б стільки, що вони знищили б усі зелені насадження на землі. Люди називають птахів своїми пернатими друзями. Вони можуть підніматися вище хмар, перелітати через пустелі і моря. А також скачуть з гілки на гілку, перелітають з дерева на дерево, але так і білка вміє. А от летіти за тисячі кілометрів, а потім повертатися назад можуть лише птахи. Вони – окраса нашого саду, полів, степів, гаїв. Своїм яскравим забарвленням, дзвінкою піснею роблять наше життя радісним і приємним. І ось що вони про себе розповідають. Я грак. Раніше говорили, грак на горі, весна на дворі. Я великий чорний птах. Маю міцні крила і сильні ноги, якими розкопую ґрунт. Полюбляю я насіння, черв'ячків та комах. Я шпак, середній за розміром птах. Я маю прямий і гострий дзьоб, крила середньої довжини, хвіст у мене прямий і довгий. А ще я вмію не тільки добре співати, а й відтворювати голоси інших птахів. Цвірінькаю, щебечу, каркаю. Я приношу велику користь, знищуючи шкідників в саду. З настанням тепла я полюю на коників, багатоніжок, метеликів, дрібних равликів і павуків. А я жайворонок, одна з небагатьох пташок, яка співає в польоті. Зовні я непримітний, сірий з темним ряботинням. У полі з таким забарвленням мене важко помітити. Люблю підживитися комахами, а також насінням буряків.
Я лелека, надзвичайно гарний птах. Я великий за розмірами, маю широкий розмах крил. Тіло у мене вкрите пір'ям білого кольору, а кінці крил чорні. Я маю великий червоний дзьоб, ним ловлю поживу. Люблю їсти не тільки жаб, як дехто вважає, а й мишей, ховрашків та багато різних комах. Я соловей, невеликий птах коричневого кольору, відомий своїми милозвучними піснями. Я струнка пташка, в мене високі ноги, тонкий дзьоб, великі чорні очі. Я дуже моторний, спритний, пересуваюсь по землі стрибками. Люблю підживитися жуками, мухами та гусінню. Я ластівка, невеликий, але дуже гарний птах. У мене довгі гострі крила, маленькі лапки та роздвоєний хвіст. Полюбляю їсти комах, яких ловлю на льоту. У погану погоду збираю жучків і павучків на стінах будинків. А я зозуля, незвичайна пташка. Мої співи часто можна почути у лісах та біля річок. Я маю сильні крила і міцні, хоч і короткі лапи. Дзьоб у мене темний, а ніжки жовто-гарячі. Моє знамените ку-ку добре відоме всім. Можу з'їсти за годину до 100 волохатих гусениць, яких не поїдають інші птахи. А ще люди про мене кажуть, що я їм вік вказую. Малята, я надію, що сьогодні ви ще більше пізнали і полюбили птахів, цю справжню окрасу нашої природи, адже птахи – наші справжні друзі та незмінні помічники.